Сьогодні близько одинадцятої години сорока п'яти хвилин російські військові е, з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили е, масований обстріл центральної частини міста Харкова. Як і вчора, вони використовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили е, в подвір'я е, житлової забудови в Шевченківському районі, саме в вісімдесяти метрах від е, входу в центральний парк відпочинку, де на той час перебувало багато місцевих мешканців, а саме дітей. Внаслідок цього авіаційного обстрілу на даний час е, пошкоджено п'ять багатоповерхових житлових будинків, близько десяти гаражів та сім цивільних транспортних засобів. Крім того, троє цивільних осіб звернулися за медичною допомогою до лікарів. До лікарів. Це дві жінки та один чоловік. За вищевказаним фактом слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.